Шановні студенти, сьогодні ми з вами будемо малювати звичайний натюрморт, але ж перед цим нам треба зробити побудову предметів побуту, розташувати їх в аркуші. Береться звичайний олівець, значить, повинен бути 2Б олівець, а також аркуш паперу формату А5. Для цього нам треба, по-перше, побачити, як в нас буде розташовуватися всі ці предмети. Тобто можемо так розташувати по горизонталі, можемо по вертикалі. Да? Тобто, ну, згідно до цього натюрморту, то тут можемо розташувати, ну, тобто сам натюрморт вписується в цілому у квадрат. Але ж, так як у нас завдання стоїть, щоб це був більш прямокутний формат, то ми повинні звернути увагу, що цей формат, ми десь якийсь предмет повинні або ж відтягнути ліворуч, або ж праворуч. І також для того, щоб він краще сприймався у форматі. Після цього, що ми зараз повинні зробити? Повинні зробити побудову, да? Тобто повинні розташування предметів та побудову. Я приблизно розумію, де який в мене предмет. Якщо я так відтягну камеру, ось. Це в мене буде верхня крайня точка, це в мене буде нижня крайня точка, бокова крайня точка і права бокова крайня точка. Після цього нам треба подивитися, з чого все складається взагалі будь-який предмет. Для цього нам треба розташувати, подивитися загальну масу. Загальну масу ми можемо сприйняти як окремим сегментом у вигляді таких прямокутників, да? І якби звертаючи увагу, тобто на висоту, на ширину, звертаючи увагу, де які предмети розташовані, також дивлячись по масам, що ближче, що далі від предметів розташовуються. Тобто таким чином зробили ось розташування предметів. Далі, розташування драперій, де вони в нас повинні бути, які повинні бути складки, що вони нам будуть показувати краще, да? Тобто для композиції, або ж як вони розташовуються. Далі, після цього ми повинні з'ясувати, де в нас осьова лінія. Осьова лінія проходить у нас у цьому контексті, у цьому ракурсі. І, звісно, вона буде ділити формат цього предмету, форму цього предмету навпіл. Але ж треба враховувати, що осьова лінія не повинна доторкатися до осьової лінії чашки, і осьова лінія чашки не повинна розташовуватися під формою, да, тобто, щоб не було з'єднання. Тому ми цю чашку відносимо трішечки ліворуч, да, тобто вже воно буде по-іншому сприйматися, але враховуючи ті пропорції, які в нас є. Далі, <clears throat> коли ми це все з вами зробили, що нам далі треба зробити? Нам далі треба зробити розташування, да, пропорційності кожного сегменту. Ми дивимося, як пропорція цієї частини нашого предмету, як пропорція найширшої частини нашого предмету розташовується, да? Але враховуючи, що ці всі лінії знаходяться в нас під прямим кутом. І де в нас ось ці лінії, де в нас вони знаходяться, в якому місці. Тобто на це треба теж звертати увагу, коли ми будемо будувати нашу роботу. Далі. Після цього, значить, коли ми так зробили, ми повинні дивитися найширшу частину. Як в нас співвідношення оцих пропорцій йде, яка частина зліва, справа, як вона розташована. Дивимося, як вона в нас згідно до пропорційності. Ліва, права частина переглянули. Дивимося, як в нас йде менше широка частина, да, тобто теж ліва, права частина, ми її розташовуємо. Дивимося, наскільки ця частина і потім наскільки ця частина. Тобто це плече. І так само дивимося, як з цього ракурсу воно сприймається. Але ж звертаю вашу увагу, що ці всі пропорційність у нас залишається, тобто ліва і права частина, рівноцінність. Далі ми дивимося, де в нас донышко з'являється. І після цього ми повинні з'ясувати, що в нас тут є теж площадочка, і ця площадочка теж повинна відбиватися з цієї сторони, і ми її теж якби розташовуємо. Після цієї площадки ми робимо сюди, якби спускаємо лінію, і таким чином спускаємо лінію сюди. Ось у нас з'являється ось такий вже більш простий варіант нашого глечика. Да? Тобто, але ж, коли ми це з вами зробили, нам треба розрахувати вже пропорційність і характер чашки. Дивимося, що чашка у нас, ми з вами погодилися, що ширина до висоти, скільки вона співвідноситься. Вирахували цю частину. Потім дивимося пропорційність по відношенню до глечика, да, скільки вона займає. Найкрайня Точка це цей еліпс. Значить, ми повинні спуститися донизу. Ось це буде бокова частина, ліва, права. Бокова, ліва, права. Далі ми спускаємося ще донизу і дивимося, наскільки ці всі елементи розташовані з цього боку. Да? Тобто ми дивимося, що ця форма вже змінюється. Також, де в нас перетин форми з цього боку, де в нас перетин з цього боку. З цього боку, да? Тобто розглянули також цю частину, переглянули це все. Ось у нас йде ось ця побудова. Після того, коли ми з вами це зробили, ми повинні вирахувати, який характер еліпсів повинен бути для цих всіх предметів. Але ж це тільки частина того, що ми повинні були зробити. Нам треба подивитися, як в нас вибудовується яблуко. Яблуко теж має осьову лінію, воно має певні якби такі структурні елементи, які сікущі, да? Тобто вони. І якби оці всі елементи ми з вами розташовуємо, але враховуючи пропорційність по відношенню до чашки і до глечика. Так, коли ми це з вами зробили, ми повинні з вами зробити бокову частину тіньової партії і подивитися, де в нас еліпси з цього боку, де еліпс з цього боку і де еліпс з цього боку, де еліпс з цього боку. Тобто ми на це звертаємо увагу. Після цього, коли ми з вами це зробили, нам треба вирахувати і повернутися, які пропорційність, які еліпси повинні бути тут. Але враховуйте те, що у нас вся крайня точка буде десь тут, і цей еліпс буде виходити сюди і донизу. Да? Тобто нижче він і розкриття його буде менше по відношенню до цих всіх частин. Тому що по перспективі воно уходить в глибину, да? Тобто, а це якби донизу воно більш розкривається і якби таким чином перспектива змінює наше бачення. А далі ми дивимося, наскільки тут еліпс повинен бути, тобто ми теж його вибудовуємо. Наскільки тут еліпс повинен бути, ми теж його вибудовуємо, да? Тобто, наскільки тут еліпс повинен бути, да? Тобто ми його теж вибудовуємо і дивимося, як ця формочка, як ці всі закруглення форми відбуваються, і як з цього боку закруглення форми відбудовується. Але враховуючи, треба, що найперша лінія це в нас ось тут. І перспективно ми підкреслюємо саме ближчу частину до нас. Далі дивимося, як у нас тут еліпс вибудовується, і теж його вибудовуємо з цього боку. Да? Тобто вже якби форма ця вся змінюється і складає вже більш таку складну форму. Так, це по всім еліпсам пройшлися по глечику. Тепер пройдемося по частинам чашки. Дивимося, як в нас побудова йде з цього боку, враховуючи товщину лінії, далі більш слабко. Далі тут дивимося, наскільки в нас ця частина, і далі більш слабко. Потім тут, як у нас вибудовується, і далі більш слабко. Тобто це все ми якби звертаємо на це увагу, але враховуйте те, що чашка, що глечик повинні мати товщинки, да? І ці товщинки повинні бути в нашій роботі. Без цього ми не можемо ніяк сприйняти цю роботу. Далі, треба врахувати, як будується ця ручка. Ми дивимося, що край ручки десь тут закінчується, а сама рукоять буде кріплення йти з цього боку. Тобто нам треба подивитися, наскільки ця частинка, наскільки ця частинка, наскільки ця частинка якби характерно змінюється і переходить у ось цю площину, і де ця площина в нас вибудовується стосовно простору. Да? Тобто оці всі площинки якби ось сюди з'єдналися, потім вони сюди пішли, потім сюди пішли. Ось вона. А ця якби рукоятка вибудована. Я на це звернув увагу вашу, да? Тобто, що не забувайте, що воно теж буде в перспективі, ці всі елементи якби повинні туди уходити в глибину. І тепер, після цього, коли ми з вами зробили, нам треба подивитися, де в нас площина столу, да, і наскільки вона в нас вибудовується. Ми повинні якось намічаємо її, повторюємо вже і повертаємося до яблука. Да, тобто дивимося, де в нас тіньові партії, і ці тіньові партії будуть вторити краям форми нашої, але ж при цьому воно буде вибудовуватися по еліпсам, і враховуючи те, що бліки теж будуть вибудовуватися теж по еліпсам. Да? Тобто найвища частина бліка буде тут, далі воно буде більш спокійніше і вже не буде такої яскравості. Далі враховуємо, де в нас оці всі частиночки, як вони в нас якось з цього боку оці всі вершинки вибудовуються. І далі на півтони, на складові частини, оце все Пробудували. І якби вона, якби форма ця буде по-іншому сприйматися. Також треба враховувати, де в нас падаючі тіні, характер цих падаючих тіней, куди вони будуть завертати, наскільки вони будуть завертати. І після цього теж повертаємося до глечика, дивимося, що форма тіньової партії буде раз вибудовуватися, по чашці 2 буде вибудовуватися, і вже якби є загальна тіньова партія на глечику і на чашці. Цього буде достатньо для начерку під акварельну роботу і під або ж гуашеву роботу. Також треба врахувати, що тут ще якась там драперія, якісь там складочки, вони створюють певну ритмізацію. А після цього також враховувати, що тут теж буде півтон, і тут буде якби не півтон, а тіньова партія, вибачте, і тут буде тіньова партія. Так, це ми зробили. Для акварелі цього достатньо. Для гуаші нам треба ще показати площадки, показати, де в нас будуть які там бліки на формі. Вони, як правило, не бажано показувати, що воно повторює вікно там, або ж там якесь джерело освітлення. Не бажано цього робити. Ну, якщо зробили, нічого страшного. Да? Тобто це буде ближче до реалізму. Але блік, він формується відповідно до об'єму самої форми, і тому краще показувати саме на об'ємі цієї форми. Далі, коли ми це з вами зробили, нам треба закласти тіньові партії. Ми закладаємо легкі тіньові партії, але ж враховуючи, що тут теж треба показати в цій тіньовій партії, що буде ведуча тінь. І звісно, що ця ведуча тінь буде темніше по відношенню до загального середовища. Да? Тобто і на це треба якби теж вашу увагу звернути. А також треба подивитися, де тут якась півтон, де тут якийсь півтон, де тут якийсь півтон. Тобто на це все звертаю вашу увагу і також звертаю увагу, де наскільки тут півтон і наскільки з цього боку півтон. Але в ведучу тінь ми обов'язково показуємо, що тут є теж ведуча тінь. І прихвачуємо ще падаючі тіні для форми. Да? Тобто таким чином воно вже більш цікавіше. Також показуємо, де в нас тут власна тінь і де падаюча тінь. Це теж звертаю вашу увагу на таку ситуацію. Далі, зайві, якщо там залишається, можна витерти гумкою, да, тобто зайві лінії, можна якось їх вписати там в складки або ж там ще якісь елементи. Враховуйте, що края форми будуть Найяскравіший з цього боку, підкреслення форми буде з цього боку, ця форма буде заходити за цю форму, тому що це є якби тут товщина оцього горлишка глечика теж саме треба вибудувати і дивитися, що у нас тут теж буде, якби це буде виходити наперед, а це буде заходити за цю лінію. Тобто ця лінія буде зникати відповідно до цієї форми. І також підкреслюємо обов'язково, що еліпс з цього боку більш яскравіший, далі він більш спокійніше буде сприйматися по відношенню до дальших елементів. Далі тут показуємо тіньову партію, тут якось тіньову партію показуємо, якби воно стає більш цікавіше. І обов'язково, щоб зрозуміти, який формат, обов'язково відсікаємо зайву частину для наших предметів. І ось ми бачимо, що згідно до цієї композиції воно буде краще сприйматися так, по масам і по тіньовим партіям. Так само воно якби сприймається більш зрозуміло і більш логічно. Також враховуючи оці всі складочки, оці всі півтони, да, тобто які там знаходяться, де якісь тут тіньові елементи, де тут які елементи тіньові. Тобто теж враховуємо якийсь нахил складки з цього боку, але не перераховуємо всі складки, які там є. Да, тобто це якби другорядні елементи. Нам треба зрозуміти, що вертикальна площина трішечки темніше, аніж горизонтальна площина. Звісно ж, ми повинні це все якби трішечки оцю вертикальну площину затемнити. Але це вже коли будемо писати гуаш'ю або ж акрилом. Тоді це можна робити. Для акварельної роботи, я вже повторювався, не повинно бути перевантаження за тоном. І якби цього не треба робити. Десь якісь півтони теж закласти, щоб було більш зрозуміло, як воно змінюється формочка. І таким чином наш замальовок буде готов для виконання. Також якісь складки з цього боку ми вказуємо, якісь складки, якби вони вказують якби на головний предмет. Головний предмет — це в нас глечик може бути яблуко, але це вже відповідно який елемент ви хочете зробити головним, а який другорядним. Тобто звертайте на це увагу, да, і щоб у вас складки працювали і вказували на головну дійову особу. Відповідно, тут можна трішечки задати півтон, тому що падаюча тінь, вона розповсюджується і на цей елемент. І ми таким чином вже виявляємо формочку і просторовість в нашій роботі.
Дякую за увагу.